Всім доброго дня. Сьогодні неділя, вихідний день. Але ми, як завжди, працюємо, поприбирали, провели суху дезінфекцію, навели трішки порядок. В сьогоднішньому відео я хотів би підняти таку, е, таке питання і розглянути його трішки, да, там, можливо, не всі аспекти захватимо, захвачу там, але е, хто буде дивитися, да, то коментуйте, пишіть свої думки з даного приводу. А е, суть така, да, от чому саме свинь, ну, от, допустим, я стосовно себе, да, чому саме свиней я вибрав, да? Як на мене, у вирощуванні свиней більша рентабельність, чим у інших тварин. Як на мене, особливо е, в минулому році ми таку картину спостерігали, що зернові, ну, дуже впали в ціні, да? А ціна на те саме м'ясо, сало піднялась, ряд ферм закрилися, да? Є на це свої об'єктивні причини. То прошлий рік, да, так всі так дуже схватилися, як то кажуть, да, займатися вирощуванням свиней. Але навіть до цього, то вирощування свиней, я все одно вважаю, було рентабельне, і цим потрібно було займатися. Даже, ну, багато людей, я знаю, там названювали там невеличким землевласникам і орендарям, да, які займаються вирощуванням зернових культур. І те, як почули, що типа, ціна дві з половиною тисячі, продай мені по дві з половиною тисячі. Але ну, я цього не робив і таким, таким займатися не хочу, тому що той, хто ну, вирощує зерно, він вкладає в це немалі кошти, це все і переживання, і ну, не так все воно легко, як хтось собі це вбачає. Тому ячмінь в минулому році по сезону я купляв, як і поза той рік, по чотири з половиною тисячі гривень. Я все і купив там шість з копійками тонн, по-моєму. Привезли мені, висипав, та й все. І склав, і пользуюсь, користуюся ним іще. Пшеницю також я там трошки раніше брав до жнив, також я брав по чотири з половиною тисячі. Ну, це ж теж е, потрібно розуміти, да? Ну, людина вирощувала те все, якісь на це затрати, якісь треба платити е, кошти за оренду тієї самої земельної ділянки. Ну і Дзвонить людині і казати, продай мені за дві з половиною тисячі, ну, це ну, несерйозно. То я цим не займався. Але, в принципі, це не суть цього відео. <clears throat> Суть сьогодні відео, да, чому саме свині. Візьмемо таке. Свиноматка наводить, грубо говоря, да, може навести два-два з половиною рази. Ну, переважно є десь два рази. І в мене виходить десь два рази, так як я їх як, ну, стараюсь подовше потримати із мамкою, щоб вони були, як то кажуть, більш потужніші. Е- навести вона може. Беремо, як то кажуть, самі такі ідеальні умови з тим, що ви відлучите, ну, хай навіть вісім поросят. Це саме так, та кількість, яка для неї і підйомна, да, і, ну, і вони себе будуть почувати добре, да? І предстарт вони десь почнуть навіть їсти з двадцятого дня. Не будуть вони його раніше їсти, тому що якщо нормальна свиноматка, якщо свиноматка гарна, молочна, то в неї десь приблизно, ну, вісім штук вона витягне вам дуже спокійно, навіть десять, і при тому, я думаю, вони її не засмокчуть. Тобто від однієї свиноматки, якщо все нормально, все Бог дав, як то кажуть, то ви, ну, шістнадцять поросят ви за рік отримаєте. Народжуються вони вагою кіло шістсот, кіло двісті, кіло триста, є навіть і два кілограма по-різному. І за короткий період, я вважаю, за шість місяців від народження вони вже будуть сто, сто двадцять, сто тридцять кілограм. Це спокійно. Раніше взагалі я <clears throat> весною купляв поросят, коли вже так тепленько, кропива появлялася. І десь уже в жовтні я навіть їх вже міг здати. Тому що це була люцерка, це була, ну, дуже... Це було сонце, це тепло, вони їдять, п'ють, це зелені дешеві корма. І це було, ну, як на мене, це було вигодно і рентабельно. Я їх здавав шабаям та і все. Да, там вони більше заробляли, але в мене не було на той момент часу їх продавати. То, ну, як, з однієї сторони, це добре, да, коли є людина, яка приїде їх і возьме, зараз особливо там десять штук, то ви відразу получаєте енну суму коштів, і вам цих, ви вже можете щось планувати. От зараз, наприклад, я продаю порося, да, там, ну, не без того ми живемо в селі, грубо говоря, е, хтось в долг возьме, хтось ще щось, хтось пізніше віддасть, той раніше віддасть. То коли ви взяли, вивели десять штук, ви продали, здали партію, і у вас є вже певний об'єм коштів, на які ви вже можете щось планувати. Якось так. Ну, то трошки ми відійшли від теми, да? Тобто від однієї свиноматки ви отримаєте шістнадцять поросят. Якщо навіть усі, хай середнячок там по сто кілограм е- будуть, да?
то це буде тонна шістсот м'яса. Тобто жодна тварина скільки не набере, і ну, це ну, навіть бики ті самі, ну, з ними ще більше мороки треба. Тому, як на мене, свиноводство — це така галузь, яка і особливо такі, ну, невеличкі господарства. Великі комплекси, в них там свої проблеми, в них там свій ринок збуту, своя, свої проблеми з реалізацією. А такі невеличкі господарства, ну, оце саме таке оптимальне спосіб утримання, да, для свиней. Звісно, звісно, комплекси — це в них своя проблема, вони про, про своє думають. А нам, щоб в селі, то, як на мене, ну, з коровою, якщо хто <laughs> тримав, я то особисто ні, ну, чув, що люди, ну, це ти дуже прив'язаний. Тому цей варіант зразу відпадає. Там, ну, бройлери ще теж як варіант можна держати, але для них треба тепле приміщення, умови створювати, тому інше. Ну, кури несучки теж, як зараз яйця такі золоті, я б сказав би, да, то в принципі також є у цьому перспектива розвитку. Але все, перш ніж е, чимось зайнятися, проаналізуйте те, те, там, ну, всі е, сторони, поцікавтесь у тих людей, які цим займаються. Да, звісно, вони, може, вам і правду і не скажуть. Вони можуть, наоборот, ну, як кажуть, відбити у вас бажання. Ну, але все одно потрібно працювати. Якось так. Покажу вам малюків цих останніх наших. Думаю, одного кабанчика дюрка, такого красненького, не каструвати. Може, комусь буде потрібне, то будемо продамо як кнурика, як то кажуть, вони такі цікаві. Тому якось, в принципі, є свої плюси у свиноводстві. Ну, звісно, є і мінуси. Тому що навіть то викормить шістнадцять поросят, це вам десь приблизно, ну, поділити хай на два, це вісім тонн зерна, да? При, ну, хай сім, плюс-мінус там шість, туди-сюди. Але вам треба це, ну, велика кількість зерна, да? Її десь треба якось скласти, якось розмістити. Думаю, на днях засніму відео, як я зберігаю зерно, тому що я зовсім не люблю і противник зберігання зерна в мішках. Я перепробував дуже багато способів, як його зберігати і, і в мішках, і в бегах, хто б що, і бочки, ну, хто б що мені не говорив, то, ну, я ось, ну, трошки пізніше відео це зніму, як я вважаю, що, ну, нормально так зберігати. І воно дійсно зберігається і це зручно. Якось так. Ну, на цьому будемо відео завершувати. В принципі, те, що хотів, я сказав. Пробуйте, займайтесь. Успіхів вам!